Всім привіт, друзі! Прийшов вже я на риболовлю з фідером і двома поплавочними удочками, але побачимо, може буду ловити однею. На ось такий от гарний ставочок, ще туман. Буду пробувати зараз на фідерок і на поплавок ловити карасика. Всім гарного перегляду, дивіться відео до кінця. Так, буду зразу розкладати поплавочні, закину, а потім вже буду з фідерком гратися. Ось така в мене поплавочна, чотирьохметрова. Зараз ми її по-бистрому закинемо. Буду ловити сьогодні на манку і на черв'ячка. Будемо пробувати на такі наживки щось зловити. Ось тако. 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 Все. Більш-менш добре. Робимо зараз більше нормальну глибину. Тут мілко, бо це пляж. Мілина, поводочок. І ось такі оце. Можна навіть ще мілко треба зробити. Ось таку якось. Десь ось таку, думаю, буде добре. Ось така глибина. Невелика тут. Може і то ляже на дно, то буде міняти. Так, де там? Візьму відразу манку. Шприц зробив манку собі. Бо відразу її на гачок поставив. Ось тако у нас вийшло. Надіюсь, там видно. Тако. Зараз закину відразу. Цю лінійку. Так. Трошечки правіше. О, туди. Можна.
Ух, все, закинув удочку, зараз покажу, де, куди я закинув поплавочка. Ось таку я закинув поплавочка. Зараз ще там поставлю, можливо, ще одненьку удочку під цей так, ну або в інше місце, бо там зламався поплавок. Буду, може, ізоленту зараз закручу, а так хай стоїть поки що один поплавочок. Видно, рибка ходить, по озері камиш ходить. <clears throat> Ну, зараз будемо ще розставляти фідерка, прикормлюватись. Ну що ж, друзі, зараз буду замішувати прикормку. Буду замішувати прикормку, взяв з собою ось таку кашку під карасика. Таку кашку. І ще ось такий Real Fish, червоний черв'як. Ось така. Зараз буду мішати. Ось таке відеречко. Зараз таку трішки внизу зроблю. Ось таку. Беремо, закидаємо сюди кашку. І, можливо, пізніше, можливо, добавлю відразу. Або, мабуть, відразу добавлю. Real Fish. Ось таку. Думаю, вистачить. Таку. Зараз це все перемішаю. І відразу з-під цього наберу водички, щоб промити руки. Щоб потім не, не шуміти. Видно, рибка ходить по ставкові. Зараз побачу, можливо, буду кормити на фідер, а можливо і відразу закину, якщо не буде покльовок, тоді вже закормлю. Так. Помиємо руку відразу.
Давайте відразу, напевно, закормлю е, поплавоч, поплавочок мій. Буквально зроблю там один шарик прикормки. Небагато буду кормити. Ще один шарик. Невеличкий. Чикс-чикс. Зробив на поплавочок. Все, буду тихіше, щоб рибка підходила. Отак. Миємо руки. Фух. Ну, в принципі, все. Зараз буду розкладати фідерка. Так. Ще частина. Можливо, перших там декілька закидів кормити не буду. А можливо, відразу закормлю, щоб підходила рибка на закорм. Ну, зараз буду бачити, що там є. О, вершинка. Тако. Сюди. Забувся рогачик поставити, зараз поставлю його. Тільки тут, ну, каміння. Добре, забити.
Треба десь вибрати місце. Коротше, зараз я заб'ю пізніше рогачик. Поки що по-бистрому складу фідерка. Поки ранок, треба швиденько ловити. Навірно, зразу візьму ще закормлю. Там поставлю велику кормушку, у мене є. Так, це має бути кавашенька. Вроді би. Рибка ходить по ставочку. Так, ні, це дві унції, мені треба чотири, щоб закормити. Саму жорстко візьму, бо в мене там закормочна кормушка велика. Ось тако. Швиденько. Тако. Чик. Все, беру відразу. Ставлю цей. Ще не був десь по ставочку гарний всплеск. Прям файний, видно, якась гарна рибка плеснулася. Зараз швиденько. Вершиночку. Тако. Все, фідерка склав. Ось тако. Саме жорстка вершинка, щоб закормитися. І, ну да, закормлюся, у мене тут кліпса відразу там на катушці стоїть, бо я вже ходив сюди ловити. Відразу беру катушечку. Де тут вона? Ось тако. Поки що покльовочок немає на поплавок. Ми будемо чекати. Ой, сильно луску. Будемо чекати підходу рибки на поплавочок. Відразу закормимося на фідер. Тихо, класно, туман. Ручечка.
Уже включуся, як буду чіпляти кормушку і кормити рибку. Карасик на фідер. Класно витягнув на пуфіка, закинув на середину ставочка і клюнув ось такий карасик. Так, ну що ж, друзі, перестав я трішки знімати і клюнув ось такий от карасик. Ось такий от. Файний на фідерка. З центру ставка закинув, попробував на середину, на пуфіка. Відразу відгукнувся карасик. Буду пробувати ще ловити. Якщо він там клює, знов закинув на середину. Хай стоїть там. На середину десь там плюс-мінус метрів. Може сорок, п'ятдесят десь тако закинув. сорок більше всього. сорок метрів тако закинув. Все, хай стоїть. На пуфіка. Клюнув карасик, все. Вже почин є. Будемо пробувати ще. Друзі, покльовка. Є, є, є риба, є риба. Фух. Файно. Ух ти що, дави, дави. О, гарно. Наверно, щось файне. Я карасик вроді. Тихо, тихо. Є, друзі. Є ще один карасик. Фух. Фух. Файно. Травички поначіпляв. Ось такі от. Вообще. Фух. Ото я адреналіну получив. Ще він підбагрився трошечки. За цей. Коротше, майже за зябра. Ось такий от. Вообще бомба. Фух. Ото я адреналіну від покльовки получив. Ото покльовка гарна була. Просто удочку таку прямо загнув. Все. Другий пішов. Фух, єсть. Фух. Зараз буду знову забивати цю кормушку, ставити пуфіка. І знову закидати плюс-мінус те саме місце. О, пішов поплавочок. Покльовка на поплавок. Пішов карась. О, ясно. Тут у конець клюнув.
А ні, червонопірочка. Або даже плотвичка маленька. Фух, ось така от. Ну, прикольно, мене ще тут не клювала така рибка. Ось така. Ні, це вроді, може і плотвичка, коротше, щось маленьке. Відпускаємо її. Зараз я перезакину фідера. І тоді вже перезакину цю удочку. Ото гарна покльовочка була. Я, звісно, не побачив, як там загнуло, але там загнуло конкретно. Там просто тако бех загнуло і все. Я вже підсік. Так, все, треба трошки тако в діагональ кидати. Плюс-мінус. Тако. Бо рибка, видно, боїться під берег заходити. Підходити, точніше. Тако. Забиваю трішечки корму. Так, і клюнув він на пуфіка. Ну, не на пуфіка, а на пінотісто. Зараз покажу яке. Так, де там воно? А, ось. Ось таке пінотісто. Фух, ото я адреналіну получив. Від покльовочки. Від покльовочки получив адреналінчика. Зараз візьму його, насажу. Тут головне, щоб воно гачка піднімало. Тобто піднімало його більш доверху. Зараз буду дивитись, чи піднімає. Бо знизу на дно трава. Да, гачок зверху стоїть. І карасики плавають над травою. І карасики плавають над травою. І того треба, щоб тако. І отако. Чикс поставили. Ну прикольно, в мене ще плотвичка на цьому ставкові не клювала. Чи червонопірка. Фух, вона тут є, але її тут дуже мало, мені здається. Ну все, зараз перезакидаю ще поплавочну і далі сидимо, чекаємо покльовок. Ну що ж, друзі, зробимо такі підсумки рибалки. Зловили три карасика, ще одного вощину витягнув ось такого на поплавочок. Я вже збирався якраз ось такий ще на поплавочок клюнув. В березі тут того. Я вже збирався якраз, дивлюся, поплавка немає десь. Підняла там карасик. Ну, ось така рибалка вийшла. Общий улов. Ось такі. Зараз. Ось такі два карасика. Ось такі. І той менший. Ось така рибалка вийшла. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, чекайте нове відео. Напевно, ще завтра приїду сюди також на фідерок. Поняв вже, як ловити тут карасики. Буду пробувати ще завтра щось ловити. Все, всім гарного дня.